Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Запрошую вас на заняття з математики до весняного лісу. Погляньте, яка краса! А ось і ведмедик Мишко вийшов нам назустріч. Він уже прокинувся від зимового сну. Мишко, хто тебе розбудив? Мабуть, весна за вушка лоскотала. Ні, тут такий голос. Та це ж шпаки, це перелітні птахи. Вони повернулися додому з теплих країв. Малята, скільки шпаків прилетіло? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три шпаки. А чого ж вони так галасують? А, зрозуміло, малята. Це вони шукають собі житло, а живуть шпаки на деревах у шпаківнях. Шпаківні будують люди і прилаштовують на дереві, щоб шпаки мали куди повертатися. От вони повернулися і шукають свої домівки. Малята, давайте допоможемо їм. Розселимо шпаків по шпаківнях. Скільки птахів, малята? Давайте порахуємо. Один, два, три. Три птахи. А шпаківень скільки? Порахуйте. Три. Молодці. Усім птахам вистачило шпаківень. Так. Скільки шпаківень? Шпаківень стільки ж, скільки й птахів. А чого більше, птахів чи шпаківень? Так, їх порівну, а ще можна сказати однаково. Раптом один шпак десь полетів. Чого стало менше? Птахів чи шпаківень? Так, птахів. Один же ж птах відлетів. А наскільки птахів менше? На одного. А шпаківень більше? На одну. Зголодніли наші птахи і вирішили пообідати. Вилетіли на лужок, побачили гусениць і розібрали їх. Малята, давайте подивимось, чи всім вистачило гусениць? Чи у кожного птаха є гусінь? Так, у кожного птахів стільки ж, скільки гусениць. Однаково, усім вистачило. Чудово! Та малята, пригадайте, хто розбудив ведмедика?
Шпаки. Скільки шпаків прилетіло? Три. Куди ми розселяли шпаків? У шпаківні. Чи всім шпакам вистачило шпаківень? Так. Скільки було шпаків, а скільки шпаківень? Їх було порівну. Скільки шпаків, стільки і шпаківень. Чудова робота, малята! До зустрічі!